Мої вітання, шановне панство, з вами Криптобратан, і в сьогоднішньому відео ми розглядаємо ситуацію на ринку біткоїна, також подивимося на ефір і розглянемо пару монет для перспективної купівлі на спотовий ринок і для ф'ючерсної торгівлі. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайк і не забуваємо про написання хорошого коменту. А ми розпочинаємо. І так, друзі, на даному моменті біткоїн наш все-таки благополучно затиснувся в боковику, відбувається розподілення і переливання грошей з рук в руки. Хтось купляє, хтось продає. Відповідно, це все відбувається в нас на новинному фоні, щоб там, боронь Боже, ніхто інший не підозрів і не зрозумів, чого воно так все у нас відбувається, а тільки сперти на якусь там новину і, і все. Трішечки замилити людям, так сказати, очі. Бачимо, що вчора у нас відбувалися дивні події, там, наприклад, воєнний стан в Південній Кореї, ринок трішечки відреагував падінням, але відразу бики підключилися і відкупили падіння. Це все тільки таке вкиди, замилювання, і під фоном цього великі гравці або добирають якісь свої позиції, або просто переливають свої кошти вже там, наприклад, в ефір, або частково ще в альту. Але давайте по порядку. Так, на даний момент біткоін тримається вище п'ятдесят процентів цього боковика. У нас можна так поділити цей боковик і вийде, що у нас є рівень підтримки в районі дев'яносто чотири тисяч вісімсот сімдесят два доларів. Відповідно, може бути, що ціна піде ще нижче і буде збирати зовнішню ліквідність знизу. Всякі можуть бути там ситуації. Но поки що ми знаходимося в такому діапазоні, починаючи від дев'яноста тисяч до дев'яноста дев'яти, все окей, це просто невеличка корекція. І ще одна можливість для пошуку лонг-позицій, а для декого і хороша е, можливість ще закупити собі альту, хоча вона так навіть не реагує, там чуть-чуть відкатиться на пару процентів, а тут знов починає бурно рости. Це ми можемо побачити по своїх портфелях. Кожен ранок, день встаєш, дивишся, о, нове значення, нові там мега круті проценти, і в тридцять процентів плюс, і в сорок процентів плюс, тому подібне. Ну, поки що по біткоїні все окей, накопичення, і відповідно з цього накопичення я очікую, що ми пульнемо аж до ста п'ятнадцяти доларів за біткоін. Це моя така сама консервативна ціль – сто п'ятнадцять тисяч за біткоін. Так, звичайно, він може і полетіти і сто тридцять, і двісті тисяч. Ну, це вже не має значення, тут вже не будемо як то гадати, поки що так собі заклав, що ось після такого накопичення можемо ще так підрости, дати плюс десять процентів до ста п'ятнадцяти тисяч за один біткоін. Відповідно, якщо шукати якісь лонг-позицію, то або з нижніх значень, або вже з виходу на це, з цього боковика, з виходу, з ретестом, аби це не було чисто, там, чисто випадково, щоб це не було якийсь тільки сквіз і назад повернувся боковик. Щоб нас не, не надурили, так сказати. Так, це на рахунок біткоїна. Е, далі дивимося на ефір. Ефір, до речі, маємо пробиття боковика, який у нас тут складається. Ми виходимо чотири відсотки плюсом. Тут зараз чудова можливість заходити в лонг позицію. Зараз, певно, що і так і зроблю. Якщо воно, поки я не записую відео, не полетить ще далі. Ну, але вже як буде. На рахунок фьючерсної торгівлі я почав час від часу частіше закидати якісь свої угоди. Можемо побачити, що остання угода по ар ді, чи о ар ді, перепрошую, о ар ді, принесла дуже хороший профіт, більше ніж двісті відсотків до депозиту. Хто повторив, того і вітаю. Взагалі, чітко відпрацювала, бомба просто. Наш тейк був в районі сорока семи, ну, бачимо, що злетів аж до п'ятдесяти доларів за одну монетку. Тож, підписуйтеся, тут кидаю свої думки, кидаю новини, які можуть частіше впливати на ринок і тому подібне. Обов'язково підписуємося. Так, бачимо, ефір виходить з боковика. Якщо все пройде благополучно, ми закріпимося вище у цього імбалансу, який зараз у нас виступає як ордер-блок або лінія, лінія супротиву. Пробиваємося вище, нас очікує наш історичний максимум в чотири тисячі вісімсот вісімдесят три долари. Це все логічно і буде справедливо, тому що основний каскад там нашого супротиву, який складав, був орієнтовно на три тисячі триста доларів, також на орієнтовно на три тисячі п'ятсот доларів. Ми все файно пройшли, трішки такими перешкодами, але це у нас вийшло. Тож ефір готовий до старту, він готовий злітати. Так, ще дуже хороша можливість є на Солані. Розглядаю лонг позицію, але вже тут в більшості на ретесті оцього, цієї демін зони. Якщо трішечки підемо так вниз, відкатимося за колем, тут обов'язково наберу позицію і буду вже чекати вихід до гори на нові історичні максимуми. В цілому дуже хороша позиція, але при умові ось такі умови. Солана. Все буду писати в своєму Telegram-каналі. Підписуйтеся, повторюю, ссылочка під відео. Так, давайте ще глянемо на домінацію біткоїна. Бачимо, чудово, просто домінація паде, все гарно, складає орієнтовно п'ятдесят п'ять відсотків.
Що і не радує, у зв'язку з цим альта не так реагує вже на якісь там колапси на біткоїні, біткоін вже менше так рулить альтою, і відповідно це дуже сильно впливає на те, щоб альта швидше відновлюється після там корекції, умовно кажучи. Тут все гарно, ми пробили трендову лінію, у нас помінявся тренд, і я очікую приближення домінації до сорока процентів. Тут додатково, кому цікаво, як я буду фіксувати свої профіти, свою дохідність, це перша умова, це домінація орієнтовно в сорок процентів. І друга така тригерна точка, це буде, коли капіталізація альти без урахування біткоїна і ефіра буде сягати орієнтовно чотири трильйони доларів. Тут, як можемо побачити на графіку, дуже гарний і чіткий вихід з цього накопичення. Так само одна і та сама формація, як і на більшості монет, чаша з ручкою класична. Тут, якщо вимірювати дно чаші, там до максимуму, це є у нас плюс-мінус двісті двадцять п'ять процентів росту. Беремо від цього значення, якщо ми пробиваємо його, це орієнтовно чотири трильйони доларів капіталізація. Ну, в більшості, там, якщо по-, подивитися там по новинах, по твіттері, деякі трейдери взагалі закладають і ріст в сім трильйонів доларів. Це дуже багато. Поки що зберігаємо холодний розум, не фантазуємо, дивимося, як буде. Поки що консервативно закладаємо собі у таку ціну. Так, продовжуємо. Також, хто ще хоче ще щось докупити, моя рекомендація звернути увагу на токен Центрофуга. Так само на даний момент у нас знаходиться в накопиченні і є провідним проектом в токенізації реальних активів. Поки що взагалі не реагує ні на що, не росте, не знаю, на що вона чекає. Ну, подивимося на результат. Бачимо ту саму велику формацію чаші з ручкою. Дуже сильно мені нагадує на Stellar. Stellar, ми всі знаємо, що там пульнув на п'ятсот процентів, дав плюс за місяць. Це дуже багато. Це на даний момент саме більша прибуткова монета в моєму портфелі по ар ві ай, яку я ще купляв на початку року. Відео все є на YouTube, можете собі переглянути, які я брав монети. Очікування росту у нас, відповідно, вимірюємо плюс-мінус тисячу триста процентів. Якщо ми це пробиваємо, тисяча триста, це є сімнадцять доларів за то. Це дуже багато, і що не можемо неї тішити, ну поки що бачимо, стоїть монета, нікуди не рухається, в очікуванні. Так, це зелена Лінія — це є якраз моя середня ціна купівлі, збіг обставин, але вона буде виступати як основним е, зоною супротиву після пробиття якогось, я очікую вже нарешті від нього росту. В більшості всі проекти у нас продовжують рости, навіть наш Onyx теж почав рости, ну, в накопиченні росте. Бачимо Ondo. Ondo поновив свій історичний максимум, зараз коштує долар сімдесят сім, хоча давав можливість і закуплятися нижче долара, там і взагалі мінімум був п'ятдесят сім центів, я тут добирав і по сімдесят вісім центів, ну, в результаті бачимо вже, це би було без сто процентів росту. Ну, поки що ще ринок дає нам можливість, обирайте монети, шукайте проекти цікаві, шукайте, які ще в накопиченні, які ще, можна сказати, знаходяться у таких боковиках або W розвороті, ось в такому плані, коли монета ось малює такий вид, тоді двойне дно, ще його називають. Ще бачимо, не дуже сильно відросло, собі сподобався проект, взяли і купили. Поки ще не пізно, бо годинник цокає, і з хвилини на хвилину все буде дуже сильно мінятися. Поки що в мене все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.